Діма, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Беру інтерв'ю у центрального півзахисника команди «Патріот». На жаль, ви сьогодні не здобули бажаємий результат. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чому саме вам не вдалося сьогодні зацепитися за три залікових пункти.
По-перше, ми зійшли сьогодні з дуже гарною командою, яка демонструвала дуже непоганий футбол. Було видно, що команда тренується, команда має якісь напрацювання, кожна їх атака схожа на минулу, тобто у них є свій стиль гри. Ну, ми грали з дійсно гарною командою, яка переграла нас, і я вважаю, що результат закономірний, повністю відповідає грі.
Відзнач, будь ласка, кандидата на звання MVP сьогоднішнього матчу зі своєї команди, якщо такий є.
Звичайно, Артем. Артем забив гол. Нам дуже важливо забивати, у нас з'являється впевненість, тому забитий гол завжди. Людина, яка забиває гол, це завжди MVP в нас.
Він у вас універсал на воротах, в захисті, в нападі, на любій позиції може відіграти.
Так, нас цікавлять універсальні футболісти, які можуть закривати декілька одночасно позицій.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю надалі гарних виступів у Кубку Києва, а також у другому колі чемпіонату Києва.
Дякую вам. Дякую.